Ужгородські благодійники об'єднались заради порятунку життя. Протягом двох тижнів вони хочуть зібрати кошти на лікування Сергія Дудкеєва.
І ми переймаємося тим, як він себе почуває психологічно, фізично, і хочемо йому допомогти.
Нагадаємо, Сергій Дудкеєв – двадцятисемирічний сирота, студент. Хлопець має рідкісне захворювання – синдром Кепеля-Треноне-Вебера, при якому порушений кровообіг та лімфообіг у нижніх кінцівках. Сергію потрібна негайна операція, адже захворювання досягло такого розвитку, що загрожує життю хлопця. А оперувати зможуть тільки в Німеччині, і коштує така операція тридцять сім тисяч євро.
Сергію потрібно на даний момент ще зібрати двадцять чотири тисячі євро. На сьогоднішній день ми зібрали дев'ять, вісім з половиною тисяч євро.
Ми хочемо допомогти студенту, а ти – основне гасло акції. Кошти будуть збирати волонтери в шести мікрорайонах Ужгорода. Розпочали з театральної.
Е, Сергій, йому потрібна ваша допомога. Будь ласка, не залишайтеся такими байдужими. Ця ситуація може спіткати кожного з вас. Ви можете, ми хочемо допомогти Андрі... Сергію, а ви? Будь ласка.
Для когось з волонтерів, студентів, соціологів це перший досвід подібної допомоги. Та знаючи Сергія як людину світлої душі, радіють, чи є нагода зробити щось для його порятунку.
В телевізорі бачив його інтерв'ю. Ну, людина він хороша. Ми йому допомагаємо, збираємо кошти на операцію. Думаю, що світ не без добрих людей, і вони допоможуть нам зібрати потрібну суму.
І справді, Сергій унікальний хлопець, його переповнює доброта, любов до Бога, ближніх. Основна його мрія – не втратити ці почуття. Він не впав духом, вірить у диво і знає – світ не без добрих людей.
Я вообще всем людям хочу большое спасибо сказать, потому что там ребята мне с, <laughs> с Харькова смотрят, некоторые, наверное, смотрят какие-то местные новости эти, потому что, ну, они сами местные, смотрят, поддерживают даже, ну, очень приятно, очень приятно, что вот люди, что они не остаются, э, не остаются в стороне, потому что я как-то думал, что будет более как-то, ну, не так, <laughs> чуть-чуть не так, я думал, что, ну, люди более безразличны, вот. Оказывается, что не так, оказывается, что мир не без добрых людей и очень много хороших. Хочу сказать большое спасибо. Ну.
Тож, якщо в місті ви натрапите на молодих людей в помаранчевому з прозорими скринями для збору коштів, знайте, в їх руках життя Сергія. Вони хочуть йому допомогти.